От тако я буду накривати на ніч. Сьогодні вночі буде 3 градуси тепла. Оце я пробую. Опа! Бачите? Зараз ще дуже гаряче, щоб накривати. Тільки що вікна позакривала. От, принесла також, щоб завтра була робота, завтра буде тут садитися. Але мені тут треба 1,5 метра на інжир ще один оставить. А один інжир, мабуть, буде там в теплиці, тому що мені прийде два. Чуть пізніше, але прийде два. Ой, трохи вітер поколошматив, але в основному нічого. Донесла з хати. От, бачите, вони вже з квіточками. Хай ну я їх всіх висажу, тоді я чимось підживлю. От. Це сержант Пеппер, глянь, такі гарненькі. О. Всі гарні. Всім гарненького дня, гарненького вечора і тихої ночі.